Привіт, друзі, П'ятак знову з вами. Субота. Літо доходить до фінальної стадії, вже прохладно на вулиці. Класна погода, просто бімба-ракета. Копаю сьогодні з прибором СДР-детектор від Івана Тараненко. Ось яма була велика. В цій ямі копнув ось таку штуку. Ось такий акінак в кавичках. З болтиком зверху, з різьбою, все як треба. Напишіть, що воно. Так, ще один сигнальчик, гудзик був десь. Вушко вилетіло. Прилетіло, улетіло, десь в траву упало. Ось такий маленький, старенький, але не дуже файненький. Кулі попадаються ось такі чорні. Зараз на сонечки покажу. Цим кулям уже ого-го. Це може бути навіть і не Друга світова, а раніше. Залізяче скіфське лізе ось з такою шайбою скіфською, з діркою, закруткою під різьбу. То що надо. Камрад знайшов ось шматок. Та це підкова, мабуть, да? На ботинок.
Не, она с візерунками.
З візерунками. Ну десь на щось чіплялось. Ну це царизм по любасу.
Да.
Десь було. У мене ось якась шляпа, блін, я не можу поняти, що воно таке. Воно наче на череп похоже. Ну воно таке вбите, що це просто жесть. А з тієї сторони воно зацепчик є.
А свят где?
Та десь пішов.
Я понял.
Зацепчик. Коротше, треба в мило вкинуть, воно ще й падло горіло. Так, ось, пожалуйста, гільза поруч німецька. Маузер Кар 98. А те будемо кидати в мило і дивитися, що з нього буде. Як же воно зараза гарно звеніло, блін. Кільце чорне. Ех. Ех, ех. Там яма, тут яма. І один чермет, йолки-палки. Ось таке кільце середньовічне, але воно вже витрухло так, що воно легеньке стало. Ще одна яма і гільза. Коротше, точка по війні, ну це вже мосінка, походу. Вроді би как. Да, вона сама. Хожу там, де колись було озеро. Отам озеро, отак ось я тільки що проходився, черніни накопав. Зараз навкруги йду. Лізуть поки що гільзи. Ось німець. Стички тут були, бої. Може щось вискочить толкове. Цепочок на бережку знайшов, довго копав, яма капець, блін, дивіться, та там півноги влізе.
Ось такий чорненький, блін. Довго виковирював. Щось до чогось чіплялось, десь було. Ну старе воно капець. Гудзик. Часть гудзика і те, що від нього залишилось.
Сталевий був.
Написано всередині щось.
Браття Бух или щось таке.
Та ні, вряд ли. Щось воно якось написано не по-нашому.
Так не по-нашому і написано.
Цвітний сигнал був хороший. Але. Ручка від ножа старого. Ось такий. По періоду навіть і не скажу. Лезо вигнило, а ручка залишилась. Каваніна лізе і все, хоч ти трісни, блін. В сокирку вбивалася, типа клинка. Щоб сокира не злітала з обуха. Так, камрад ножа тільки що підняв ось такого шматок. Це по козаччині середньовіччя, може і ранні. Фіг його знає. Два ось таких гудзика. Ну, це царизм. Тут вставка була, її нема вже. А ну-ну-ну. Та не факт, що це шмат ножа.
Но одна сторона полностью заточена.
Та не заточено, а що воно? Може це і не ніж. Воно товсте, блін, ржавче.
Толстая, може и этот кусок топора.
Сабля.
Топора.
Так, камрад підняв, але треба чистити. П'ятачок, черв'ячок.
А я по дороге. То дорога старая, понял? Пуговицы набил.
1830 якийсь рік.
Раз, два, три.
Масонський п'ятак.
Понял.
Кто-то разделся.
А, и казацкий нож кусок обломан.
Він, походу, горівший.
Пломба какая-то. Надо мыть.
Камрад пломбу ще знайшов ось такеньку.
Наперсочек.
А ну наперсток дай покажу.
Где тут?
Ну да, це наперстку вже кирдик. Камрад тільки що закладуху знайшов. О, монетки Володимира Великого. Опа, раз. Юбілейка. 1 гривня. Два. І три. І я ось теж знайшов тут. Одненьку. Так, камрад якусь бронзяху знайшов. Да. Щось таке дуже-дуже старе. Пісочна патіна. Знайшов якусь таку штуку цікаву. Ну воно важке. А прикинь, срібло.
Було б непогано. Тільки воно.
Йодом провіриш.
Ну, штамповка яка. Ну, перевіримо.
Вістрячко знайшов ось таке гарненьке, файненьке.
Класика жанра.
Да.
Ще одне вістрячко знайшов. Ось таке гарне. Нормально, це мені подобається, це хороше.
Ще вістрячко.
Там ще одне краще є. Ще одне. Ну, майже схоже на те, але менше. Те менше, а це більше.
Правда, таке трохи подкоцане.
Ну, подкосане, яке воно буде, йому років і років. Йолки-палки. І ще одне вістря знайшов камрад. Дуже схоже на ті, що показували. Ось такеньке. Це гарно, дуже гарно.
І так виглядають приємності копа. Оп. А тут ще оп. І оп. А потім так повертаєшся в бік. І дивіться. Оп. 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 І там ще один величезненький. Люди, які їздять в ліс за грибами, називаються загрибателі. Ось арета такої краси. Ну, в принципі, це пустка така собі. Навколо величезної ями. Пісочок, пісочок. Але раптом був кольоровий сигнальчик і думав, що чергова якась алюмінька. Але це не алюмінька. Десь загубив. А, ось. Бачите? Дивіться, яка краса. Оп. Іч. О, ти що? Красотень. Зараз фокус робимо. Фокус-покус, як то кажуть. О, бачите, яка краса. Ну і гострючий. Трішки його іржа побила, звичайно. О, скіфський знак. Довгий такий. Довгий і довго він тут пролежав. Да, хтось когось ловив і, мабуть, не влучив в ціль. А лежало практично зверху. Ямка не глибока. Так що така краса. Ну ось пройшов ще трішечки метрів 30-50. Ще одна в мене ямочка, і в ній теж, дивіться, яка краса. Ось він. Ось він красунчик. Вони в полумрах повзуть. Да, прямо от. Привіт з минулого. О, гострющий красавчик. Ох, який. Просто, просто бомба. Тут деякі диванні експерти кажуть, що та, типа, новодел. Типа, все, що залишилось від стріли. Дивіться, гарна стрілочка була. Ох, дуже гарна. На жаль, нема ніяких графіті. Але дуже гарна вістрічка.
Красунчик. Хто молодець, я молодець. Будемо далі шукати. Може, ще щось знайдемо. Не тільки вістрічко. Копнув я скіфське вістрі буквально там за ялиночками. Пройшов ще 10 метрів. Ось така у нас ямочка вийшла. А в ній лежить така бронзяшечка, паличка якась. Чи то протикачка, чи ще щось. Не знаю, вона квадратна. Ніде загострена, але така от красива бронзяшечка. Може, тут щось жили. Пошукаємо ще. А тут поруч дивлюся, щось пісочок цей відгорнутий. Чи хтось копався, чи я не знаю. Чи я десь щось лазив. Ну, дивлюся. Але тут був сигнальчик. І дивіться, яка краса тут ще лежить. Тобто мені поталанило втричі. Гарненьке вістрячко. Прям пісочного сохрану, як то кажуть. Не такий супер-пупер, як отой попередній, але ж теж гостренький. Та ну, що скажетесь? Речі 2000 років. Ну так от, хтось острілочки або губив, або розстрілював по зайцях, або по мишах. Ну, прям не знаю. Так що будемо шукати, будемо шукати. Хтось тут жив, якийсь мисливець тут бігав, може, скакав сайгачів на конях. Так що все може бути ще. Чекаємо надалі. Так, друзі, продовжую я ходити цим лісочком. Він мені дуже подобається, він такий прикольний, дивіться, позаду мене ялини всілякі є. Є де походити, є такі маленькі галявинки. Я продовжую тут ходити, попікувати. Познаходив цілу купу залізяк, які залишились після того, як садили, мабуть, ці ялинки. Але ще трапляються всі всілякі цікаві речі, і ще одна вісточка у мене теж є. Не знаю, як там ходить вовчик, де що вони роблять. Я від них десь відбився. Але оп-оп-оп, шо, дивіться, дивіться, дивіться. Знов є вістрічко. Гарненьке. О, це просто мрія, друзі. О, ви що, дивіться. Довжелезне. У мене такого ще не було. Дивіться, яка краса. А, він ідеальний. Цей маленький спис. Мікроспис.
Це вістря просто вогонь. В око вдавиться, мабуть. Ой, але ну, я не знаю, що вони знайдуть, бо я вдивився минулого разу, коли вони ходили без мене і знайшли динаріка. Тому ми приїхали сюди походити, подивитись, пошукати. Я так підозрюю, що це не черняхи <laughs> загубили, а мабуть, от ті самі скіфи, які позагубили ці стріли, і так само вони десь бігли. Ну, вони ж з Римом там відносини мали, і Рим від них відплачувався динаріками, то я так думаю, що вони загубили. Ось така от краса. Ще пошукаємо, ну, може буде п'ятий. Було б непогано. Ходив я ходив, і раптом наштовхнувся на дуже дивне місце. Наче тут відбувся якийсь катаклізм. Великі покручені дерева, які ростуть з одного місця, раптом померли і впали. Може, в них влучила блискавка, навіть не знаю. Але таке моторошне відчуття. І навіть живі дерева тут якісь покручені. І всі ці дерева знаходяться на якомусь пагорбі. Може, це якийсь курган був? Наче величезна скалопендра.
Дивіться, який підйом тут. Дуже дивне місце. Погнали звідси. Але навколо просто суперова картина. Сфоткать і собі на комп'ютер наставочку. А вон зверху літає сокол маленький.